Далі вражаючі кадри бою від першої особи. На одному з флангів поблизу Вовчанська російські загарбники намагались захопити панівні висоти. Бійці прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» знищили декілька піхотних хвиль ворога. Стежили за ворогом та коригували дії захисників наші дрони. Кадри відбиття атак та атмосфера на позиціях у відео Державної прикордонної служби України.
Ми основний удар чекали в лоб. Але так не вийшло, виходить, просто група, я не пам'ятаю, там 5 чоловік справа по дорозі, просто іде. Ну, відстань є чимала, і ми не розуміємо, чи то ворог, чи то наші йдуть. Відтоді, що оказується, то був ворог. Відкрили стрілкотню, положили, там, по-моєму, ще хтось із них, двоє старалися якось втікти назад.
До дороги йдуть, нас зараз з тилу будуть.
Та, там все нормально, хо.
Наш начальник поставив туди теж посилення, типу, щоб нас не обійшли, бо нам здавалося, що нас просто будуть обходити. Вже начальник визначив, що каже: ні, хлопці, нас будуть обходити. І так і сталося, що нема, нема, і звідки не візьмись, просто з-під гори, здалека почав кулемет крити по наших позиціях, а з-під гори вже стрілкотня почалася. Получається, під гору вони підлізли кустами. Ну, ясно, ми знову відбивати цей бій.
Треба твої подарочки сюди на перший, як прийняв.
Вже в дорозі замовив подарунки. Відійшли?
Поняли, що нас обходять. Обходять ззаді вже. Там була трущоба якась, це чагарники, і там вже лазили. Ми вже зрозуміли, що нас просто обійшли. Плюс під час цього всього, поки дрони рисують, скиди кидають.
На нас кидають скиди, скиди кидають.
Що там їде? ФПВшка десь висить.
Збили?
Збили.
Збили, як прийняв.
Я прийняв, у тебе всі цілі?
Да, поки цілі, цілі.
У нас закінчилось, води взагалі вже не було, їжі теж. БК було по 4 магазини кожного і там може по пачці розсипухи. Діяв по ситуації. Бачив противника, просто робив свою роботу.
Так добре, хлопці, бачу, хорошо працюєте.
Нам наскільки зробили підтримку, що ну, як ми називали, 24 на 7 назвали це. Це дрони постійно над нами кружляють з тепловізорами, і це вони моніторять, чи до нас не підходять. Навіть коригували, коли були бої, нас коригували з дронів, що от там 6 чоловік, там 5 чоловік, там 3, там 1, і це, і нас коригували, де ворог, що він і обходить, і дуже допомагало.
Один заникався під кладку, четверо забігло в посадку. Їх видно, вони от сидять. Ти туди якогось щось.
Иди домой.